Місія Слово Боже, мир вам. Що ми можемо бачити історично? Чи були лиха на землі? Були. Був потоп, проте Ной та його сім'я врятувалися, хоча була така страшна катастрофа. Також ми знаємо про лихо в Содомі та Гоморі, але Лот врятувався завдяки ангелам, яких послав Бог. Ці катастрофи – справжній апокаліпсис. Ми знаємо, що цивілізація добігає кінця. Апостол Іоанн відкриває історію майбутнього в книзі Об'явлення, говорить про те, що коли на землю виливатимуться чаші Божого гніву, царі землі на чолі з Антихристом і лжепророком зберуться на війну проти Христа в долині Армагеддон. Вони приїдуть туди не на Б М В, не на Мерседесах, не на танках і не прилетять на вертольотах, а написано, що вони туди приїдуть на конях. На той час не буде технологій, цивілізація вже буде зруйнована. Що ж нам робити? Пророкуючи про наш час, Бог каже: пильнуйте і моліться. Що означає не спати? Це означає щодня слухати Духа Святого, щодня їсти хліб Божий, откровення Божі, як каже Ісус у молитві «Отче наш», хліб наш насущний дай нам щодня. І так само пильнувати означає роздавати цей хліб насущний іншим людям, як заповів Христос. Ісус продовжує: тоді ви можете уникнути всіх цих лих і наслідувати життя вічне. Кожному, хто пережив ракетні обстріли та блекаути, стало зрозумілим, про що говорив Ісус. Поки я у світі, я світло світові. Коли вся ця цивілізація руйнується, розумієш, наскільки цінним є слово, слово, яке дав нам Господь.